Привіт усім, з вами я Vakul. В цьому відео розберемо тему стрілецької зброї у Valheim, тобто усього, що може стріляти. І розпочинаємо. Почнемо з найпримітивнішої стрілецької зброї, це лук. На початку гри і впродовж неї ця зброя буде нашою основною для ураження цілей на далеку дистанцію. Перед тим як продовжувати, скажу, що в цьому відео інформація, наприклад, про ті самі луки буде не про крафт і їх шкоду, а особливості та механіку пострілу і володіння з луком. Тож спочатку розберемо механіку пострілу і що на нього впливає. Для того, щоб зробити постріл з луку, потрібно взяти його в руки та затиснути праву клавішу миші. Одразу ви побачите таке коло в центрі екрану, яке буде свідчити про зону, в яку стріляєте. Якщо це коло має великий радіус, то точність буде меншою, а якщо радіус кола зовсім маленький, то точність буде прекрасною. Коли відбувається цей процес прицілювання, то витривалість потрохи зменшується, що буде впливати на точність, бо якщо немає запасу витривалості, то нормально прицілитись ви не зможете. Щоб подивитись, скільки витривалості буде забирати ваш лук, треба навести курсор на нього та поглянути на ось цю характеристику луку, де ви побачите витрату витривалості за одну секунду. Але й це не все, бо коли ви стріляєте ось так, то ваша стріла не влучить у ціль, оскільки вона летить по певній траєкторії, і щоб влучити, беріть вище, звертаючи увагу на дальність цілі. Тепер пройдемось по всім лукам і подивимось, що в них змінюється. Якщо брати три перших луки, а в грі їх 5, це звичайний лук, якісний та мисливські луки, то суттєвих особливостей вони не мають, бо з основних характеристик змінюватись буде лише шкода, міцність та витрата витривалості за секунду. Вона буде все збільшуватись з все кращим луком. Наступні на черзі це луки Ікло Драугра та Хребтолам. У першого з особливостей додається шкода отрутою від усіх стріл, а в другого шкода духом також від усіх стріл. Усі інші характеристики стануть лише краще. Тож, грубо кажучи, це була уся інформація щодо луків. Переходимо до наступного виду стрілецької зброї під назвою арбаліста. Для того, щоб стріляти з цієї зброї, вам знадобиться болт. Фраза «повільна, але потужна зброя» в характеристиках арбалету є правдивою, оскільки арбаліста має досить довге перезаряджання, це приблизно секунди 3, а шкода від болтів є реально великою. Варто ще сказати, що ця зброя є досить хорошою, бо немає процесу прицілення, як в луків. Болт буде летіти туди, куди був спрямований ваш курсор, і сила пострілу буде такою, що приціл можна навіть не піднімати. На великих дистанціях болт летить прямо. Після цього самого пострілу вас відкине із-за віддачі арбалету. Також хочу згадати навички персонажу, бо ось ці вміння під назвою луки та арбалети будуть збільшувати швидкість перезаряджання та прицілювання з усе більшими рівнями. Остання стрілецька зброя – це баліста, яка представляє собою автоматичну оборонну споруду, яка атакує, точніше стріляє снарядами.
Вони можуть бути або з дерева, або з чорного металу. В ній може бути 40 снарядів одразу. Для того, щоб її побудувати, треба ставити її в зоні верстака. І не забути вкласти в неї трофеї будь-якого моба, щоб баліста мала ціль, по якій стріляти. Цей трофей в ній може бути лише один. Якщо в ній немає трофею, то баліста буде атакувати усіх істот, включно з гравцем. Це була інформація на тему стрілецької зброї у Valheim. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Усім до нових зустрічей!